Купили ми яйця дракона. Зараз будемо дегустувати.
Відкусуєш, передаєш далі.
В першому яйці дракона клубничка. То була сублімована клубніка. Наступне беремо ось це. Какунятор. Також сублімована клубніка. Наступне таке какунятор зелений. Яйця дракона. Відкусуємо, пробуємо. В какуняторі зеленому теж сублімована клубніка і зелена шоколадка. Шоколад так собі. Ну, тепер беремо око циклопа. Червоне невиспане око.
Малина.
А тут же, типу, певно, сублімована малина або ожина. Сльоза русалки. Пробуємо. І тут лишається фіанітова перлинка з морського дна, з ракушки.
Там теж.
Сублімована малина. І око. Ой, перлинка. Ну, що вам сказати про ті цукерки? Ціна 200 гривень за 100 грам. То 2000 гривень. Окей. То є що, сублімована, певно, вишня або щось типу такого. Шоколад смачний, ягідка теж, ну, 200 гривень за 100 грам я би не дав. Ну, більше не дам. <laughs> Так собі. Пробуйте, дегустируйте, діліться своїми враженнями. А де знайти, пишіть в коментарі.